Помічали, як життя швидко минає? Легеньке питання для старту, розумію, та. Просто коли тобі виповнюється 28, ти всім починаєш це питання ставити. Афонський взагалі в курсі, що його школа стендапу базується на тому, що його аудиторія – це люди з кризою середнього віку. Це ж та сама аудиторія, за яку він бореться з мотошколами і сайтом bodo. До речі, саме так на цій сцені люди і з'являються. Ти коли на bodo бронюєш майстер-клас їзди на мотоциклі, в тебе відразу вискакує цей банер з Афонським, де він такий: «Чувак, цей період все ще можна пройти без перелому шиї. Приходь! Краще тиша в залі, ніж тиша на похоронах». Взагалі, якщо не задумувались, bodo – це неймовірний сайт для людей з кризою середнього віку. Тільки їм варто було б змінити слоган, бо ось це їхнє «буде вау» недостатньо відображає суть. Має бути щось на кшталт «Вау, в тебе криза середнього віку? Пробував молекулярну кухню?» Бо я пробував. Суть враження полягає в тому, що ти тулиш через півміста, кудись в район Васильківської, робити м'ясні льодяники на паличці, ікринки з моркви, макарони з буряку, мох з укропу. Потім сидиш, жуєш цей молекулярний борщ і думаєш, де б його купити шавуху в цьому районі. Взагалі, на bodo купа різних активностей. На більшість з них треба виділити годинку, деякі тривають трохи довше, 2 або 3 години. На сторінці кожного враження вказується, скільки воно триватиме. Це працює для всіх вражень, окрім занурення у світ VR-ігор. Якщо раптом хтось з вас вирішить спробувати, не вірте тому, що враження триватиме 1 годину. Годину ти гратимеш. Але ж на цьому враження не закінчується. Адже потім ти виходиш з VR-клубу, і тобі треба терміново вирішити, де саме ти хочеш сьогодні блювати. В таксі чи в метро. Ти маєш вирішити, хочеш ти розділити цей досвід лише з водієм, чи на шоу заслуговує цілий вагон. Взагалі, не подумайте, мені справді дуже подобається bodo. Класний сайт, купа всього. Мені подобається. Єдине, що мені не подобається в bodo, це отримувати листи з погрозами. Бо ти ще в цій ейфорії від того, що спробував щось нове, прокручуєш в голові найяскравіші моменти, і тут тобі на пошту приходить емейл. Владиславе, нещодавно ви відвідали враження. Гра на ударних. Оцініть, будь ласка, відвідане враження. І внизу завжди ця приписка. Або ми зателефонуємо завтра. Переконатись, що все пройшло добре. Зателефонуємо? Серйозно? Ви мені зателефонуєте в 2025 році? Може, ще факс вишлете?
Якщо раптом в когось промайнула думка, що можна ж просто не брати слухавку, то я теж так думав. Але оператора bodo не можуть зупинити якісь два або три пропущених. За кожним пропущеним завжди слідує наступний дзвінок. Мені здається, якщо таки жодного разу не взяти слухавку, bodo може піти далі. А мені не потрібна ця ситуація, коли я повертаюся додому, відкриваю двері, а з них випадає записка. Владиславе, візьміть слухавку. Або ми завтра зайдемо в гості. Переконатись, що все пройшло добре. Хоча, якщо бути об'єктивним, на bodo є враження, після яких варто зателефонувати людині й пересвідчити, що все окей. Це враження пов'язані з мотоциклами. Коли в тебе криза середнього віку, цей пункт просто неможливо пропустити. Отримання категорії А – це канонічна подія в житті кожного хлопця. Це той вид транспорту, який допомагає тобі вирішити певні внутрішні проблеми, а в деяких випадках навіть зробити кризу середнього віку останньою кризою в твоєму житті. Моїм першим враженням на bodo був майстер-клас їзди на мотоциклі. Я спробував, залишився живий, але вирішив, що не варто здаватись, треба пробувати ще. Тому записався в мотошколу, почав ходити на заняття. І ось після 10 уроків я вирішив, що їздити я вже навчився і готовий до більшого. Це, до речі, найрозповсюдженіша причина смертності мотоциклістів. Чимось більшим в моєму випадку мав стати майстер-клас з ендуро. Якщо хтось не знайомий з термінологією, то мотоцикли умовно можна поділити на дві категорії. Одні призначені для того, щоб стертись нахуй об асфальт, а інші для трагічних випадків на ґрунтових дорогах. От саме для їзди бездоріжжям і потрібен ендуро-мотоцикл. Я забронював враження, приїхав на північ Оболоні, знайшов потрібний гараж. Там тебе зустрічає інструктор, на вигляд одноліток, каже, сьогодні у нас маленька група, дві людини, чекаємо іншого хлопця, збираємось і будемо їхати. Це, до речі, цікавий аспект кризи середнього віку. Це ж той період, коли ти переходиш з вікової групи тих, в кого ще все попереду, тих, хто подає надії, в категорію тих, хто ці надії чомусь не виправдав. Через це ти починаєш ще сильніше порівнювати себе з однолітками і також звертати увагу на тих, хто молодший за тебе. І, знаєте, тобі десь хочеться впевнити, що в свої роки ти витратив не дарма. Ти десь розумніший, досвідченіший. І навіть якщо хтось молодший за тебе, ти в будь-якій незнайомій ситуації швидше розберешся. Нарешті прийшов другий хлопець, на вигляд буквально на 2-3 роки молодший. Познайомились, розговорилися. Він такий, я на ендуро вдруге.
Чудовий формат. Те, що треба, щоб в перший раз щось спробувати. Заїзд однолітків. Тут в гараж заходить якась жінка, щось говорить до цього хлопця, починає розраховувати за нього з інструктором. Тільки не подумайте, я такий формат стосунків не засуджую. Навіть трохи заздрю. Кажу, класно прилаштувався, де познайомились? Він такий, в сенсі, це моя мама. Чувак, ти приперся на майстер-клас з мамою. Тобі скільки років? 14. Яке 14? Я повертаюсь до інструктора. Ну, ти хоча б повнолітній. З'ясувалося, що буквально йому 18. Майстер-клас ще не почався, а заїзд однолітків вже перетворився на зустріч діда з онуками. Я що з цими підлітками робити буду? Далі вам видають форму, і цей епізод чимось схожий на мікс фільмів Марвел та однієї сцени з «На Західному фронті без змін». Бо з однієї сторони тобі видають мотоботи. Це такі велетенські супергеройські чоботи. Далі ти одягаєш пластиковий бронежилет, шолом. Це з супергеройської частини. А далі слідує ця сцена з «На Західному фронті без змін», де загиблих німецьких солдатів знімають форму, перуть і видають новобранцям. Бо поверх цього захисту ви маєте одягнути додаткові штани і футболку з довгим рукавом. Ти дивишся на стан цих речей і думаєш, ну, в них точно хтось загинув. Можливо, не раз. Мотоекіпіювання взагалі цікава штука. Нещодавно був в мотосалоні, міряв різні куртки, шоломи. І знаєте, ось так стоїш, дивишся на все це різноманіття, всі ці куртки з додатковим захистом хребта, ліктів, всі ці штани, які витримують кількасекундне тертя об асфальт. Ти дивишся на це все і думаєш, скільки ж всього придумала мотоіндустрія, і все заради того, щоб ти почував себе комфортно під фурою. Окей, нарешті зібралися, завели мотоцикли, поїхали. На той момент я ще жодного разу не падав з мотоциклом, але поки ми доїхали до тренувальної траси, я вже пизданувся двічі. Просто в мотошколі інструктор казав тобі: Влад, ось там на асфальті є трохи піску, погане зчеплення з дорогою, там будь обережним. А тут ми в якийсь момент з ґрунтової дороги виїхали на пляж і всім нормально. Ну, як всім. Я приліг в першому ж повороті. Це, до речі, такі класні відчуття. Дніпро, пісок. Ти лежиш, на тобі лежить мотоцикл. З бака на тебе лється паливо. В такі моменти ти лежиш і думаєш, зараз би закурить.
Нарешті доїхали до тренувальної траси, далі заїзд по кільцю. Це така комбінація поворотів, кожен з яких треба проходити по-різному. Але ви пам'ятаєте, на той момент я вже відходив 10 занять у мотошколі, тому всі з них я проходив за допомогою універсальної техніки, також відомо як політ в кущі. За ті 1,5 години, які ми провели на тренувальній трасі, я побував в кущах стільки разів, що деякі великі кущі встигли перетворитися на серію кущиків поменше. І ось ти в черговий раз витягаєш цей мотоцикл назад на трасу, намагаєшся пригадати, чи покриває твоя страховка заняття екстремальними видами спорту. Дивишся, чим в цей час зайнятий 14-річний підліток, який до цього катався лише раз. А в нього немає проблем. В нього все добре. Він просто ідеально проходить всі повороти і пролітає трасу на максимальній швидкості. Він сповільнюється лише з однієї причини – об'їхати мене. Ти стоїш, дивишся на всю цю трасу, на цього підлітка і думаєш, bodo, просто дякую, незабутнє враження. Ще й в кінці майстер-класу до тебе підходить цей 18-річний інструктор і каже: слухай, ти в мотошколу, звісно, продовжуй ходити, але мотоцикл поки не купляй. Ти ж уб'єшся. Чувак, мені 28 років. Може, в цьому і є моя ціль? На цьому в мене все. Дякую, що були присутні на моєму першому стендап-виступі. Ми з вами всіма ще обов'язково почуємося, як мінімум завтра. Адже зателефоную кожному. Переконатись, що все пройшло добре. Дякую!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.